Усім привіт або агой! З вами канал LingvøStudija, мене звати Ігор Вірстюк, і у нас сьогодні дуже цікаве заняття. Ми будемо навчатися дієслова «mít» або українською «мати». І будемо дивитися, як воно працює в чеській мові. Ну, дуже легко, друзі, особливо для українців, які можуть так само мислити і висловлюватись, так як і чехи. Так, хоча ми можемо, наприклад, сказати, якщо ми поглянемо зараз на табличку, у мене є гроші, а також можемо сказати «я маю гроші», використавши знахідний відмінок. Отже, друзі, чехи будуть говорити тільки так. Я маю гроші. У них форми «у мене є гроші» немає, як в українців або росіян. Так? А українська мова унікальна з точки зору своєї морфології, вона адаптована і до російської, і до чеської. Щоб легше зрозуміти, я якраз узяв чеську форму. Отже, маємо таке коротеньке речення і розберемо його за особами. Ну, наприклад, я маю гроші, чех як скаже? Я мам пенізе. Ти маєш гроші, ти маш пенізе. Він має гроші, он ма пенізе. Ми маємо гроші. Чехи скажуть, ми маме пенізе. Ви маєте гроші? Ви мате пенізе. І вони мають гроші, зверніть увагу, oni mají peníze. Oni mají peníze. Цікаво, продовжуємо далі. Ну і щоб краще зрозуміти, наведу декілька коротеньких цікавих речень. Отже, друзі, зверніть увагу, якщо ми маємо заперечення, то пригадаємо, що не з дієсловами у чеській мові завжди пишеться разом, на відміну від української мови. Ну і, наприклад, якщо ми хочемо сказати українською, чи воно мені потрібно, чех скаже «Mám já to zapotřebí». Mám já to zapotřebí. Прекрасно, бачимо, що слово «мам» стоїть на початку слова, так завжди дієслово, і інтонація теж переходить на початок. Або ми хочемо сказати, ти маєш час сьогодні ввечері? Чех скаже, máš dnes večer čas? Máš dnes večer čas? Або ми можемо сказати, у нього є брат, або використати знахідний відмінок і сказати, він має брата. Чех завжди так скаже, Má on bratra? Má ona bratra? Зрозуміли? Переходимо до множини. Або ми хочемо десь полетіти у відпустку і кажемо, у нас є квитки, або ми маємо квитки на літак. Чехи скажуть, Máme letenky? Máme letenky?
Чудово. Або ми кажемо, у вас є робота? Ви маєте працю? Мати праці? Мати праці? Чудово. І останнє, третя особа множини, ми можемо сказати, у них є діти, або вони мають дітей. Чехи завжди скажуть так. Mají oni děti? Mají oni děti? Чудово. Отже, друзі, ви засвоїли це, так? Якщо одразу не засвоїли, то зможете собі зупинити або перемотати ролик і вивчити гарно, опрацювати цей урок. Або якщо ми маємо якесь питальне слово, от як воно працює. Ну, всім нам відомі вже слова co, kdy, proč. Ну, наприклад, ми можемо сказати, що вони мають або що у них є. Чехи скажуть co oni mají або просто co mají. Або коли ти маєш час, коли в тебе є час. Чехи скажуть kdy máš čas? Kdy máš čas? І, наприклад, чому вони не мають дітей? Чому у них немає дітей? Питання звучить Proč oni nemají děti? Proč oni nemají děti? Ну, і відповідь може бути різна, так? Protože nechtějí або protože nemůžou. Чудово! Отже, друзі, щоб ми могли працювати з дієсловом mít, у чеській мові є ряд стійких виразів, які будуть дуже корисні, так, і стануть вам у пригоді для розмовної мови. Отже, маємо такі словосполучення. Мати терпіння чеською звучить mít trpělivost. Мати страх чи боятися mít strach. Хворіти на грип mít chřipku. Зверніть увагу, всюди довге і, так, або довге і м'яке. Або мати температуру mít teplotu. Потребувати щось, мати в чомусь потребу mít potřebu. Бути правим, мати рацію mít pravdu. Або хотіти їсти, бути голодним, чехи дуже часто кажуть mít hlad, mám hlad. Або хотіти пити, дослівно мати спрагу, mít žízeň, mít žízeň. Чудово, продовжуємо далі. Neboli pokračujeme dál. Отже, якщо ви звернули увагу, то маємо ще декілька словосполучень. Ну, наприклад, бути у віці декількох років. Так, чехи скажуть mít několik let. Kolik máš let?
Супер. Мати силу або бути здатним щось зробити. Mít sílu. Mám sílu. Або мати кругозір, бути в курсі всього. Mít přehled. Mít přehled. Мати можливість, наприклад, вивчати чеську. Mít možnost. Mám možnost. Мати святкування. Mít oslavu. Mít oslavu. Мати неприємності або проблеми. Mít problémy. Mít problémy. Ну і мати гостей – це приємно. Mít návštěvu. Mít návštěvu. Мати запізнення. Mít zpoždění. Mít zpoždění. Мати нар... день народження. Mít narozeniny. І останнє слово «любити» – це такий сталий вираз, якого немає в українській мові. Mít rád. Чудово, продовжуємо далі. Отже, друзі, є дуже важливий вираз «mít se dobře», ви вже його знаєте, так? Або почувати себе дуже гарно, так? Ну, і деколи ми кажемо, коли хочемо комусь побажати там здоров'я, щастя і успіхів, кажемо «Měj se dobře». Так. Ну, в дужках бачимо špatně, ми нікому не бажаємо нічого поганого, але можна сказати «Mám se špatně», коли у нас все погано. Або «Mám se fajn». Дуже співзвучно із західноукраїнським «файно». «Mám se fajn», říká paní Nováková. Máte se hezky? Mám se skvěle, říká paní Nováková. Чудово. Ну і речення «як се маш», як твої справи, ми вже знаємо, так? Ну і відповідь може бути «у мене все добре, mám se dobře». Або не дуже. Nic moc. Nic moc. Чудово. Отже, друзі, дещо цікаве рубрика закінчує або завершує наш урок, так? І ми бачимо дуже цікаві слова, які інколи викликають сміх. Духи вонявка. Так-так, вонявка. Аромат vůně. Чудове слово. Від слова vonět, дієслово. Свіжий черствий. Черствий. Черствий vzduch, черствий chleba. І слово увага звучить чеською pozor. Prosíme pozor. Так ви будете чути в метро чи на вокзалі. Отже, друзі, такий коротенький і цікавий урок, перегляньте його. Так? А я вам, як завжди, хочу сказати, що бувайте. Бувайте звучить по-чеськи так затім. Так затім.